Доброго дня! Вас вітає відділення розробки спеціального та захисного спорядження Центру розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України. Наразі представляємо вашій увазі розробку бронежилета модульного захисного балістичного. Концепція бронежилета сильно відрізняється від того, що перебуває на озброєнні на даний час. Модульні системи дозволяє використовувати її в широкому спектрі завдань, які ставляться перед підрозділами, починаючи від механізованих і закінчуючи підрозділами сил спеціальних операцій. Ну, крім того, ми можемо зазначити, що збільшена кількість розмірної сітки в залежності від зросту та комплекції військовослужбовця. Завдяки активній співпраці з українськими виробниками, що не байдужі до сьогодення та майбутнього Збройних сил України, та відповідно їхнім оригінальним технічним рішенням, нам вдалося досягти бажаного результату. Відповідно, зараз бронежилет складається з м'якого протиуламкового захисту тулубу, що може використовуватись як окремо жилет прихованого носіння, так і в комплекті з plate carrier, так званим. Також до складу модульної системи входять е, наступні елементи. Це plate carrier, система швидкого скидання, захист шиї, захист трапеції, захист плеча, е, ремінна плечова система з елементами, з балістичним пакетом для захисту попереку, відповідно, захист нижньої брюшної частини, а також захист паху та внутрішньої частини стегон. Така система, така модульна система при середньому розмірі має площу захисту близько дев'яноста шести дециметрів квадратних. Протипульному захисту передбачено перехід на полегшені керамічні плити підвищеного рівня захисту з четвертого до шостого. Це, відповідно, найвищий рівень захисту, передбачений державними стандартами України. При цьому вага з цього модульного бронежилету не перевищує тринадцяти кілограмів. Зараз хочу акцентувати вашу увагу на системі швидкого скидання, яка є інноваційною та розроблена нашим українським виробником, компанією «Балістика» та, відповідно, спеціалістами нашого центру. Дана система, на відміну від більшості світових аналогів, спрацьовує завдяки короткому руху, який не вимагає значних зусиль, але при цьому виключає можливість самовільного спрацювання. Крім того, система швидко приводиться до боєздатного стану. Особлива перевага системи в тому, що вона складається з простих та недорогих елементів. Про саму систему, відповідно, вона роз'єднує одночасно бічну кулісу та плечову лямку, після чого жилет скидається в сторону.
Система складається відповідно з трьох ключових елементів. Блок замикання бічної куліси, який складається з жорстких елементів, що запобігають зламуванню та затисканню. Блок розмикання, який працює завдяки проходженню через канал, що блокує передчасне роз'єднання тросу. Блок розщеплення плечової лямки, який виконано з використанням фастексу. Відповідно до принципу роботи цієї системи швидкого скидання. Внаслідок тягнення петлі скидання здійснюється, задіюється трос приводу, який розблоковує блок замикання бічної куліси внаслідок витягування засову. Після цього засов стопориться на вході в канал і відповідно в цей самий момент спрацьовує блок розмикання. Під час тягнення тросу кнопка виходить з каналу, тому вже має можливість розмикання. В той момент інший кінець тросу вже зупинив свій рух, тому кнопка не залишається нічого більше, ніж розкритися. Після цього в роботу включається відповідно механізм роз'єднання фастекса. Весь процес відбувається, як ви вже бачили, майже миттєво через короткий хід механізму. Система скидання працює як окремо на плейт-керріері, так і в комплексі з м'яким балістичним пакетом. Відповідно, ви теж це, це все побачили. М'який балістичний пакет кріпиться до плитоноски за допомогою спеціальних кнопок системи Lift Spot, які відкриваються лише в одному напрямку, що унеможливлює неконтрольоване розмикання. Дякую за вашу увагу. До побачення. До нових зустрічей.